Національний телемарафон «Єдині новини» триває. Верховна Рада цього тижня може розглянути в сесійній залі закон про медіа. Його було ухвалено цієї осені в першому читанні, однак перед другим до законопроекту внесли чисельні правки, і ухвалення в цілому потребуватиме і єдності, і компромісу з-поміж політичних сил. Закон має внормувати ситуацію на медійному ринку та синхронізувати його із реаліями ЗМІ 21-го століття. Наразі в парламенті законопроект підтримує фракція «Слуга народу», зауваження має «Європейська солідарність», «Батьківщина» та «Голос», не підтримує опозиційна платформа «За життя». Через що сперечаються депутати і чи зможе парламент до кінця року знайти компроміс навколо закону про медіа, ухвалення якого є одним із зобов'язань країни-кандидата в члени Євросоюзу.
Ну а ми про це поговоримо з народними депутатами Євгенією Кравчук від «Слуги народу» і Ярославом Железняком від «Голосу».
Панове, вітаємо вас в прямому ефірі 1+1.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Для того, щоб нашим глядачам було більш зрозуміло, я хотіла би запитання перше поставити до вас обох. Ви можете сказати, будь ласка, на конкретних прикладах, окрім того, що ухвалення цього закону від нас очікує Євросоюз, як від країни-кандидата в члени Євросоюзу. Для чого він ще потрібен на нашому медійному ринку на конкретних прикладах? Пані Євгенія, давайте почнемо із вас.
Вітаю, дякую, що приділяєте увагу цьому питанню. Бо насправді цей закон уже 10 років, законопроект 10 років в парламенті. І це вже третє скликання Верховної Ради, яке, я думаю, все-таки прийме його. І, ну, дякувати Богу, що євроінтеграція тут допомогла, бо це один із 7 кроків, які необхідні для початку переговорів про, ну, фактично вступ до Європейського Союзу. Тобто ми не лише маємо прийняти законодавство, там, відповідну директиву про аудіовізуальні медіа, але й там написано зменшити приватний вплив на медіа і забезпечити незалежного регулятора, так, можливість сильного регулятора на ринку. В нашому випадку це Нацрада з питань телебачення і радіомовлення. Але, крім того, медійне законодавство, воно не змінювалося роками, навіть десятиліттями. Останні зміни, наприклад, в закон про телебачення і радіомовлення були внесені там в 2004 році. А загалом це все законодавство кінця 90-х. Тоді, коли ще не було інтернету взагалі. Не було OTT-платформ, не було платформ спільного доступу. Тобто взагалі законодавство цього не бачить. І ми нарешті, ну, маємо його оновити. Також дуже важливий момент для нас, як країни, яка в війні, в тому числі під інформаційними кулями і ракетами. Це в нас є окремий розділ, 9-й розділ, який буде діяти на час агресії, зрозуміло, і там є більш суворі контентні обмеження проти пропаганди, проти знаєте, цієї вакханалії, коли могли навіть так звані українські медіа, не буду їх називати, бо санкціями їх закрили, всі розуміють, про що йдеться, просто були керовані з Росії і російські наративи пропагували. От все-таки це має бути визначено законом, а не просто санкція.
Пане Ярославе, окрім протидії дезінформації і внормування функціонування онлайн-медіа, що ви ще вважаєте важливим в цьому законопроекті?
До першого читання були багато зауважень щодо там питань мови. До другого читання, ви бачите, навіть є заява уповноваженого захисту мови, що законопроект врегульовує ці питання. Більш того, там деякі квоти навіть прискорює, дає в тому числі
Пане Ярославе, можете конкретизувати? Можете конкретизувати?
норми про відповідальність за приниження або зневаження державної мови, в тому числі в медіа, що ми, давайте говорити відверто, на медведчуковських каналах бачили неодноразово і не могли за це покарати.
Пане Ярославе, справді говорили про те, що цей законопроект може зменшити присутність української мови.
Тому і все те...
Ви можете в цифрах назвати, квотування навпаки збільшується?
Ні, навпаки, збільшує. Я ж про це і говорю, що його підтримують, і більш того, є, якщо ви під час ефіру зневажливо поводитесь щодо мови, і ще раз, таких прикладів, давайте говорити відверто, у нас було багато, то за це може бути покараний конкретне медіа, ну, канал, що, мені здається, достатньо логічно.
Можу я в цифрах назвати, бо я з профільного комітету.
Зараз цей закон точно не зменшує присутність української мови, сподіваюся, навпаки, її буде розширювати до 100%.
Пане Ярославе, я перевірила голосування в першому читанні. Ви, як і більшість «Голосу», як і більшість Європейської солідарності, голосували за цей законопроект, але маєте певні зауваження до другого читання. Скажіть, будь ласка, в чому вони полягають і чому зараз, як ми розуміємо, немає такого загального консенсусу з-поміж депутатів, щоб підтримати його у другому читанні?
Я думаю, по-перше, консенсус є. Ви назвали, що проти ОПЗЖ. Добра новина, що вона ліквідована вже так як півроку, а її залишки, я думаю, що проголосують.
Це хороша новина.
Дивіться, цей закон, який справді є один із кроків, які необхідні для кандидатства ЄС. У нас немає іншого варіанту, як його проголосувати. Давайте говорити відверто. В нашій фракції є ваш екс-колега, наш Євгеній вже теперішній колега, це пан Сергій Рахманін. У нього були певні пропозиції, зауваження, він відпрацьовував їх з комітетом, я думаю, що і зараз тривають дискусії. Він як людина, яка більше свого професійного життя провела якраз на полі медіа, я думаю, що точно достатньо обґрунтовано до цього підійде. Ще раз, я не думаю, що у нас є проблема з прийняттям цього закону. Я впевнений, що на наступному пленарному тижні він буде прийнятий. Ще раз, це вимоги Європейського Союзу, це необхідність для кандидатства. І давайте говорити відверто, у нас немає як у політиків іншого варіанту, як їх прийняти.
Пане Ярославе, а ви можете конкретизувати ці зауваження, які ваш колега мав до цього закону, які були внесені на комітет, щоб пані Євгенія могла на це відреагувати?
Ну, напевно, нам не вистачить годинного ефіру.
Давайте ключові тези, щоб і ми, і глядачі розуміли, про що йдеться, тому що ми знаємо, що трансляції засідання Верховної Ради зараз немає, тому у вас є можливість нас про цей закон більше проінформувати зараз.
Наскільки я пам'ятаю, там були питання. У вас завжди є там мій телеграм-канал для того, щоб дізнатися, про що ми розповідаємо. Але якщо по зауваженню, там були питання, наскільки я пам'ятаю, до ліцензування акредитації, які зараз вирішені, наскільки, знову ж таки, відомо на комітеті вже в робочому порядку, сподіваюся, на засідання офіційного комітету. Там були зауваження щодо виборчого законодавства, і, наскільки я знаю, мій колега пан Юрчишин подав відповідні правки, і от начебто вони мають бути враховані. І тоді це, я думаю, що значно полегшить ситуацію. Там були питання щодо знову ж таки, мовного квотування і відповідальності, які ми на початку ефіру зазначили, теж враховані. І інші технічні речі, які, чесно говорячи, я думаю, що мало б цікаві вам і нашим телеглядачам.
Пані Євгенія, чи оці внесені правки, зауваження до другого читання не змінять докорінно закон?
Вони його покращать, і ми підпрацьовували цей закон уже в цьому скликанні 3 роки разом з європейськими експертами, разом з індустрією, разом з громадськими організаціями. Низка громадських організацій висловилась на підтримку, індустріальні союзи також висловились на підтримку прийняття, бо всі свідомі люди розуміють, що наскільки важлива і інформаційна безпека, і євроінтеграція. Але я би принагідно, користуючись можливістю такою в ефірі, фактично звернутись до колеги з «Голосу», бо не всі чомусь ваші колеги із фракції розуміють важливість змін до виборчого законодавства, які ми напрацювали разом з відповідними громадськими організаціями та індустрією. І є фракція, я можу її назвати, це «Батьківщина», які блокують ці зміни. І чомусь ваша колега, ну, вже не буду казати хто, але вона була присутня на нараді спільній, вона чомусь не зрозуміла цих важливих правок, серед яких і є правка, знову ж таки, пана Юрчишина, яку ми прийняли. Тому в мене прохання, щоб ви попрацювали в фракції і все-таки прояснили це питання, бо оновити правила гри під час виборів, хай вони будуть там, зрозуміло, що не зараз, бо перше, це має бути перемога, але Мають бути чесні, прозорі правила гри. Бо в нас завжди політики хочуть десь змухлювати, в тому числі під час виборів. А повноваження Нацраді ми не даємо регулювати ринок під час виборів, бо це є вимога Європейського Союзу мати сильного регулятора. Бо знаєте, в нас як в цьому анекдоті, тупо нема повноважень. Коли проходять порушення, всі їх бачать, а Нацрада розводить руками. Ну от ми ці повноваження надаємо, але маємо оновити правила, які не оновлювалися з 2009 року.
Пані Євгенія, а в чому проблема з «Батьківщиною»? Потрібно, щоб більшістю голосів приймали цей законопроект?
Ні, ви знаєте, просто «Батьківщина» має 500 правок, і от коли вже приходиться до голосування, то це такий як ну, остання можливість. Я просто не знаю, ну, не можу зрозуміти по суті, бо, на жаль, ті колеги, які зараз «Батьківщини» кажуть, що вони мають зауваження, мабуть, не спілкувалися з їхнім членом комітету, який в нас уже 3 роки працює і підтримав. Тому, ну, я думаю, що все-таки політики знайдуть все в собі здоровий глузд не блокувати євроінтеграційний закон.
А можете коротко пояснити, в чому новизна цього законопроєкту для медіа і, зокрема, для онлайн-медіа? Чи буде рахуватися, наприклад, блогер в Телеграмі? От, до речі, пан Ярослав сказав, що він в Телеграмі там веде свій канал. От, чи буде він, пан Ярослав, вважатися...
Пане Ярославе, ви так активно просуваєте свій телеграм-канал.
Ні, не буде.
Чи ви підпадете під цей закон?
Не буде.
Я вам просто підказую, де можна прочитати, про що ми засідаємо.
Тут має бути, мабуть, вже назва цього телеграм-каналу, да, десь з бігучою стрічкою пробігти. Ну, але якщо серйозно, то ні. Платформи спільного доступу, ну, вірніше, люди, які ведуть свої акаунти на платформах спільного доступу, це якраз соцмережі, не будуть автоматично вважатись медіа. Але ми даємо, наприклад, для... Бо є ж інтернет-телебачення тільки в Ютубі, так? Ну, є таке, це регулярно виходять програми, готують, це журналісти, до речі, готують колишні. І ми даємо таку можливість добровільно прийти в Нацраду і сказати: я хочу вважатись медіа, хочу, щоб мене закон захищав як журналіста. Бо це ж ми прекрасно розуміємо, що є окремі статті в Кримінальному кодексі, які захищають журналістів. Так, але ну, тоді це має бути якась добровільна реєстрація. Але просто, якщо ви ведете в Фейсбуці, в Ютубі, там час від часу щось постите, звичайно, ви не є медіа. І більше того, реєстрація загалом для інтернет-сайтів не є обов'язковою, але є певні переваги для тих, хто для тих інтернет-медіа, які підуть і зареєструються. Вони будуть мати першочергову акредитацію, вони знову ж таки будуть мати захист, до них не буде в будь-якому випадку застосовуватись якісь там формати блокування, все через суд. Тому ну, це добровільно, але є додаткові в цьому переваги.
Але просто заплющити очі на великий інтернет-ринок, який, ну, давайте будемо відверті, це вже 30% десь нашого простору. Більше того, там також є аудіовізуальні продукти, відео, так, інтерв'ю там записуються. Тому регулятор має їх бачити, це не може бути чорною, сірою зоною, де є зловживання. Але, ну, звичайно, що просто люди, які ведуть свої акаунти в соцмережах, не будуть медіа.
Пане Ярославе, от слухаючи пропаганду, так можна сказати, від пані Євгенії, заохочення реєструватися як онлайн-медіа, вам би захотілося з часом свій телеграм-канал зареєструвати як онлайн-медіа, наприклад, за цим законом, який ви зараз...
Я дуже просто поясню, якщо я думаю, що ні, сподіваюся, що у мене буде якісь інші кар'єрні можливості, але ну дуже просто пояснюю про, якщо ви хочете називатися журналістом і хочете, щоб, ну, відповідно до вас розповсюджувалися всі там переваги медіа, в тому числі, наприклад, коли ми відкриємо кулуари, проходите в кулуари і мати акредитацію, ви маєте зареєструватися. Якщо ви блогер і ведете це як хочете, то, ну, тоді, будь ласка, називайте себе журналістом і медіа, якщо просто. Щодо зауваження пані Євгенії, я думаю, що тут будуть тривати консультації. Відверто говорячи, я, як і багато наших колег в питаннях виборчого законодавства, ми дослухаємося до громадських організацій, у нас вони класні і професійні, зокрема і «Опора», і «Чесна», якщо у них буде підтримка, мені здається, що проблем в цьому питанні, ну, майже не буде. Тому давайте за професійну дискусію, я думаю, що ще раз повторюсь, у нас просто немає варіанту не прийняти закон.
Пане Ярославе, і на завершення я маю... Пане Ярославе, до вас на завершення коротке запитання. Чи збережено ви вважаєте в цьому законопроекті баланс між дезінформацією і захистом України від дезінформації і свободою слова?
Ну, дивіться, тут Євгенія от правильно сказала, є європейська директива, да, що стосується регуляторів. Регулятори всі в Європейському Союзі дуже сильні. Повірте мені, я займаюся фінансовим законодавством, ринком капіталу. Не дай Бог нашому регулятору такі повноваження зараз, але ми маємо їх прийняти, тому що ми станемо частиною Європи. І тому тут якраз про можливість апелювати до судових позовів, можливість дискутувати з регулятором, можливість довести свою вину і таке інше. Побачимо фінальну редакцію, але мені здається, що до другого читання, враховуючи, що у нас було надзвичайно велика кількість часу, 3 тижні на подачу правок, і зараз комітет відпрацьовував, в тому числі і з послом Європейського Союзу, з віце-прем'єркою по євроінтеграції, проводять постійні консультації, на яких посилалась моя колега. Я думаю, що знайдемо компроміс.
Дуже вам дякуємо. Євгенія Кравчук від «Слуги народу», Ярослав Железняк від «Голосу». Ми обговорювали законопроект, який розглядатиме Верховна Рада наступного тижня про медіа. На українському законодавчому ринку цей закон відсутній. І до закону про існування телебачення, зокрема радіомовлення і преси, не вносились правки вже багато-багато років, і багато положень не відповідають реаліям 21 століття.
От пані Євгенія зараз